Ми не можемо думати як Путін. Але якщо Трамп скаже російському диктатору виберіть, зупиніть війну, і ми послабимо санкції або продовжимо війну і отримаємо нищівні санкції, що вибере Путін. Це дуже складна ситуація зрозуміти, як саме вважає або не вважає Путін. Володимир Путін спілкується лише з трьома п'ятьма тими ж людьми щодня. Якщо він розуміє наскільки погані санкції і складна російська економіка, це одне. Але я думаю, що є дуже велика ймовірність, що він насправді цього не розуміє, і це створює багато проблем, тому зараз важко передбачити, що він зробить. З того, що ми знаємо про Володимира Путіна, у нього були охоронці, які переїхали до США та інших країн, і у всіх своїх інтерв'ю вони говорять те саме: Путін не пов'язаний з технологіями, мобільними телефонами він не користується. Він не користується комп'ютером. Він не літає на літаках, він не їздить на машинах. Коли може цього уникнути? Він дуже всього боїться. Він дуже боїться, що його вб'ють, що його отруять, що хтось доторкнеться до нього або зробить його хворим. він боїться захворіти. Як, на вашу думку Дональда Трампа інформують про Путіна, Лукашенка, про двійників і чи розуміє він, що може говорити не зі справжнім, не з реальним Путіним? Я думаю, так. Справа в тому, що це не просто теорія змови. Японське національне телебачення провело ряд досліджень з цього приводу. Вони проаналізували його обличчя за допомогою штучного інтелекту, як у аеропортах і поліції. і там було сказано, що між путіним лише 15% збігу на різних заходах. Коли він був в окупованій Україні. У Криму, коли він навіть був у Москві, це різні люди. Вони також зробили аудіотест. кажуть, що його голос явно не той самий, що у Володимира Путіна. Путін не вірить у міжнародне співтовариство як у серйозну силу. Він не вважає, що дипломатія це серйозна річ для нього це продовження війни. Отже, якщо це Володимир Путін, чому він має приїхати? Чому він має ставитися до цього серйозно? Яка вигода для нього? Він кримінальний лідер. Він лідер мафії. Це більше, ніж країна, це мафія. І якщо ти лідер мафії і твоєму життю загрожує небезпека, навіщо збільшувати ризик? Це не має жодного сенсу. Це просто здається нереалістичним. Коли Путін поїхав до Казахстану, в Астану, у підвалі посольства побудували бомбосховище з інфраструктурою там були свої радіо та телекомунікаційні контакти з Росією. Вони не використовували місцевий рівень. Це було бомбосховище, здатне витримати бомбардування кілька днів. і це було у Казахстані. Якщо він турбувався про Казахстан, то ще більше хвилюватиметься про поїздку до США. мені здається малоймовірним, що такий парану, піде на ризик. Джейсон, так це дійсно одна велика кривава мафія, не країна, не велика нормальна держава. але у нас багато проблем з таким сусідом. Як Путін або хтось на кшталт Путіна може використати цей саміт з Трампом. Можливо, щоб показати, що він не перебуває в геополітичній ізоляції, щоб відкласти санкції. Я думаю, Путін запропонує щось, що звучить розумно. Спочатку це буде щось, що Дональд Трамп прийме. Дональд Трамп буде в захваті. Він думатиме, що це спосіб закінчити війну. Потім він зателефонує Зеленському в Київ і скаже, ось що вони пропонують і українці скажуть ні, напевно, правильно, тому що це не найкраща ідея, це, мабуть, дуже погана ідея. І через це росіяни скажуть ми зробили все, що могли. Наш президент прилетів до вашої країни. Ми зустрілися з вами, ми зробили все, щоб ця війна могла закінчитися. Але саме українська сторона не хоче закінчувати війну, а не ми, і це буде частиною гри, яку Росія веде в дипломатії, щоб продовжувати війну. США працюють над місцем для зустрічі Зеленського Трампа і Путіна, яка може відбутися наступного тижня. Повідомляє CBS News. які ваші очікування від такого формату зустрічі, якщо він може бути реальним? І чому Дональд Трамп не запросив Зеленського одразу саме зараз з Путіним? Я думаю, що мета полягає в тому, що Дональд Трамп вважає, що в першу чергу він зможе переконати Путіна, якщо він поговорить з ним. Це гра Росії під виглядом дипломатії для продовження війни. Тому залишається лише спостерігати за розвитком подій. Але, як на мене, це частина стратегії Дональда Трампа покрокова. Спочатку він зустрічається з тими. Кого вважає за необхідне, а потім намагається знайти спільну угоду. На вашу думку, цей саміт насправді може відбутися наступного тижня протягом такого короткого періоду. Все можливо. Разом з тим абсурдні вимоги Кремля залишаються незмінними. Вкотре вони нагадали, що в них є конституція і що наші регіони нібито незаконно включені до її складу. неадекватну позицію Кремля озвучив заступник директора департаменту інформації та друку Міністерства закордонних справ Російської Федерації Олексій Фадієв він також додав, що цілі російської делегації на переговорах на Алясці продиктовані виключно національними інтересами. Як Дональд Трамп може здолати ці внутрішні установки за допомогою різних інструментів тиску? Я Думаю, ми повинні зрозуміти кілька речей: Дональд Трамп буде слухати багато пропаганди від росіян. Російська конституція з окупованими територіями є незаконною, оскільки має прийматися через референдум. Російська конституція має бути прийнята на референдумі, чого не було зроблено. Це просто папірець. Очевидно, що Росія намагається показати себе як антипод України. Зеленський заявив, що Україна не може відмовитись від територій. Це закріплено в конституції. І Кремль просто повторює той самий аргумент дзеркально. Це стандартна гра Москви. Вони завжди так роблять. Саме тому, на мою думку, зараз ми спостерігаємо, що Дональд Трамп стає все більш роздратованим. він все більш незадоволений тим, як поводяться росіяни. Коли він став президентом, він думав, що у нього специфічні або особливі відносини з Путіним і він зможе його переконати. Але зараз очевидно, що таких особливих відносин немає. Чи може Трамп проштовхнути угоду з поступками України та змусити погодитися? я так не думаю, і є дуже проста причина, чому це малоймовірно. Якщо Трамп піде на це. Він зателефонує до Києва і скаже: Я уклав угоду. І Київ відреагує так само, як Брюссель, Німеччина, Франція та всі інші, навіщо ви це зробили? Це жахливо. Це суперечить нашим інтересам. Це лише ускладнює ситуацію. І це зашкодило б його популярності в Сполучених Штатах. Єдине, про що Дональд Трамп дійсно турбується, це він сам. Я думаю, якщо він переживає за власні інтереси, він це не зробить. Є ще одна причина: рейтинг Трампа значно впав. навіть серед прихильників мага рейтинг Трампа впав через внутрішні скандали, особливо справу Епштейна. Тож зараз Трамп прагне відновити свою репутацію. Це те, що він зараз намагається зробити. для нього не було б сенсу підтримувати Росію, коли всі країни Європи та Україна кажуть: не робіть цього. Це тільки ще більше зашкодить його популярності. більше того, уявімо, що йому довелося б вести мита на всі товари з Китаю та Індії. База мага республіканці, які підтримують Трампа, не підтримують Індію, Китай чи Росію. Для них посилення санкцій та тарифів робить Трампа популярнішим. Стів Вітков підтримує ідею військового та політичного контролю Росії над окупованими територіями України. Пише газета Times у статті США та Росія виступають за окупацію українських територій за моделлю західного берега Річки Йордан. Російська Федерація контролюватиме окуповані українські території у військовому та економічному плані, але без формальної анексії, зберігаючи кордони України на папері це дозволило б обійти заборону української конституції на передачу територій Що ви думаєте з приводу цієї ідеї? Мені здається, що це дуже близько до кремлівських ідей. Так, мені теж здається, що це дуже близько до кремлівських ідей. Заморожені конфлікти чи фейкові республіки, як у південній Осетії, як у випадку з Молдавією та Придністров'ям, це завжди той самий сценарій Росія діє за шаблоном, створює або фіктивну державу, або знаходить формальне обґрунтування, яке технічно може бути прийнятним для всіх. Трамп так хоче заявити про завершення війни, що може погодитися на заморожений конфлікт не заради миру, а задля зростання популярності. Так, вони можуть повторити всі свої історичні кроки та свою агресію проти інших країн. Сценарії завжди однакові, бо вони навіть не здатні почути щось нове. Трамп знає нашу позицію. Зеленський за ці дні кілька разів повторював, що ми не будемо відступати з Донецької та Луганської областей. Видання Аксайос пише, що Трамп ні в якому разі не припинить продавати зброю в Європу, щоб вона передавала її нам але чи існують якісь механізми, за допомогою яких Трамп може чинити тиск на нас, наприклад, через постачання техніки чи озброєння? Чи такі угоди щодо зброї для України вигідні і самим Сполученим Штатам Америки завдяки фінансуванню з боку Європейського Союзу? Не думаю, що він зупинить постачання зброї, інакше доведеться пояснювати, чому його план щодо Європи помилковий. Я не думаю, що він визнає, що зробив помилку. Тому, гадаю, він не заважатиме постачанню зброї в Україну, вони створюють робочі місця та підтримують економіку США Дональду Трампу. Байдуже, чи піде зброя в Україну, доки американський бізнес заробляє більше грошей. На переговорах Трампа з європейськими лідерами було погоджено п'ять принципів завершення війни Росії проти України про це заявив Зеленський на спільній прес-конференції з канцлером Мерцом. Перед цим цвінком Ми домовилися про п'ять спільних принципів. це переговорний формат. все, що стосується України, має обговорюватися виключно з Україною. Ми маємо підготувати тристоронній формат переговорів, наголосив Зеленський. за його словами, спочатку має бути припинення вогню та справді надійні гарантії безпеки. сьогодні президент Трамп висловив підтримку цьому і заявив про готовність Америки до участі. «Серед принципів. Росія не може витувати прагнення України до ЄС і НАТО. Додав Зеленський. Він зазначив, що мирні переговори мають поєднуватися з відповідним тиском на Росію і Трамп готовий відстоювати як спільну позицію України, так і Європи і надавати нам, наприклад, гарантії безпеки. Які гарантії безпеки можуть дати нам США та Дональд Трамп. Можу лише припустити, що Трамп дуже неохоче дасть якісь гарантії. Він скаже, що це проблема європейців. Можливо, він погодиться продати озброєння або пропонуватиме щось схоже, але я не думаю, що він погодиться на гарантії безпеки зараз. Можливо, це обговорять в обмін на щось інше, але зараз він буде розраховувати на те, що європейці це зроблять. Так, ми справді бачимо, що Трамп не людина Кремля, не агент і не спигун, незважаючи на обговорення, особливо у контексті його можливого повернення до Білого Дому. Трамп дивиться на ситуацію як президент США. Один аспект це його особиста популярність, про яку ми вже говорили. Але є й інший аспект, який полягає в тому. Що США зараз ведуть переговори з іншими країнами, включаючи Китай, Індію, які купують більшу частину російської нафти з приводу тарифів для цих країн. Трамп розуміє, що все з Путіним є частиною переговорів і використовуватиме важелі тиску в діалозі з ним. І навпаки, переговори з Путіним дадуть йому важелі у відносинах із Китаєм, Індією та іншими країнами. Це все частина великої системи. Це не односторонній рух. Тому, як на мене, зараз є безліч ознак того, що ситуація покращується. Дональд Трамп ще кілька місяців тому був вкрай антиукраїнським у своїй позиції. Пам'ятаєте, коли він вигнав Зеленського з Білого Дому, але я думаю, що ситуація змінилася, тому що він усвідомлює, що саме росіяни почали цю війну і не хочуть її закінчувати.